Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 11 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Четвірка пентаклів говорить вам так. Ви, можливо, отримаєте якусь впевненість у тому, що у вас є в вашому житті є стабільність, що ви тримаєте якісь фінансові статки, якусь радість маєте в своїй родині. А також ви можете діяти, якщо ви намітили собі якісь там плани, пов'язані із оздоровчими процедурами, можливо, зароблянням грошей, то у вас все буде вдалим і стосунки в родині стабільні на тому рівні, на якому вони зараз знаходяться. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Шістка жезлів перевернута, говорить вам ні. Можливо, ви в чомусь поспішаєте, можливо, вам заважають якісь конкуренти. Конкуренти можуть вести себе відкрито, нахабно і вам чинити якісь певні перепони. <clears throat> Можливо, будете знаходитися в тих подіях, на які ви вплинути не зможете. А ще, якщо ви будете знаходитися в епіцентрі якихось пліток, то не варто все сприймати за чисту монету, тому що сьогодні ви все будете бачити не таким, як воно є насправді. І от активних дій краще утриматися, не з'ясовуйте стосунки, просто пережіть, перечекайте цей день, все налагодиться, ці енергії швидко змінюються. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Десятка мечів перевернута. Ну, по третьому варіанту щось ніяк ви не можете зробити висновків. Це ніби таке враження складається, якщо десятка мечів перевернута виходить, що ви прямо не те, що наступаєте на одні й ті самі граблі, а ви ніби танцюєте прямо на тих граблях. Щось ви не можете засвоїти, пройти якийсь певний урок, зробити висновки, щоб перейти на кращий рівень свого життя. Тому на сьогодні утримайтеся від активних дій. На ситуацію ви вплинути не можете, ні з ким не йдіть на провокаційні такі розмови, що вас можуть там спонукати до агресивності. Краще утримайтеся, перечекайте цей день, ці енергії дуже швидко зміняться, ви себе відчуєте зовсім по-іншому, а на сьогодні довіряйте лише собі і то не поспішайте робити певні висновки або певні активні дії. Ну, на сьогодні вам саме так і виходять енергії, тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І бажаю всім миру, натхнення і спокою.